Дякуємо за життя. Ми продовжуємо цикл сюжетів про тих, хто ціною власного життя боровся за перемогу над нацистськими окупантами. У 1941-му Івану Стефановичу було 16. Він жив у Дніпропетровську разом з батьками, братами та сестрами. Жили бідно, але дружньо. Та з приходом нацистських окупантів усе змінилося. Про важкі часи окупації та про перемогу, за яку колись Іван Стефанович ладен був пожертвувати життям, у наступному сюжеті.
Іван Стефанович народився у Дніпропетровську. Батько воював у Першу світову, а потім до 30-х років займався сільським господарством. Після організації колхозів здав усе майно, а через 2 роки й сам звільнився. Натомість влаштувався робочим на завод. Іван Стефанович і нині пам'ятає голодні часи.
Он поработал до 1937 года, 5 лет на заводе «Коминтерн». Давали, значит, по 200 грамм на детей, и ему 800. То есть получалось там что-то кило 800.
Коли розпочалась війна, двоє братів поїхали з дому. Старший брат на фронт, середній до кінця війни пропрацював на воєнному заводі. А у середині 1941 року німецькі війська дійшли і до Дніпропетровська.
Мы жили в окопе. Только в 12 часов мать, когда это готовила, до 2 часов. И в это время кушали. Окоп был такой 4 на 3, буквой «Г».
У цьому окопі ховались і батько, і четверо дітей, і сусіди час від часу. У роки окупації німці вивозили до Німеччини молодь, аби не потрапити до ворожої країни протягом 2 років. Івану Стефановичу чимало разів доводилось тікати та ховатись від нацистських окупантів. Непростим було життя в окупації аж до 1943 року. З приходом радянських військ до Дніпропетровська чоловік записався добровольцем до армії, аби обороняти рідне місто. Вже минуло більше 70 років, а Іван Стефанович і досі пам'ятає страшну битву за Дніпро.
По середине Днепра метра полтора язык крови шел. Вот этот язык переплыть, то обязательно на ватерлинии или лодке, или там на чем ты плывешь, будут следы.
Після визволення Дніпропетровська Іван Стефанович разом з сослуживцями пішов на захід визволяти рідну країну. У січні 1944 року чоловіка поранили. Він ледь не втратив ногу, та все обійшлось. Відправили на Урал на лікування. У червні знову повернувся на фронт. Дійшов до Моравської Острави, та чоловіка знову поранили і знову шпиталь. Після завершення війни Іван Стефанович залишився служити в армії. Закінчив військове училище, став офіцером і жодного дня не пошкодував про свій вибір. Аліна Кучеренко, Дмитро Солодовник, Бліцфакт.